Вітаю! Сьогодні ми виконаємо з вами додавання мішаних чисел, коли у нас буде три або чотири доданки. Отже, вирушаємо в світ математики. Нам треба виконати перший приклад. чотири цілих одна дванадцята, додати п'ять цілих сім шістнадцятих і додати шість цілих п'ять дванадцятих. Як ви бачите, тут три доданки, але ж два доданки мають знаменник дванадцять, а третій доданок, який має знаменник шістнадцять. Давайте зараз поміняємо місцями другий, третій доданок місцями і виконаємо ці, цю вправу. Давайте зразу, я не буду переписувати умову, а ви зазвичай цю умову перепишіть, і ми з вами розв'яжемо цей приклад. Я поставлю ось так дорівнює і поміняю місцями. Перший доданок залишаю на місці чотири цілих одна дванадцята. Потім додам третій доданок, який має знаменник дванадцять, шість цілих п'ять дванадцятих. І потім на третьому місці запишу третій доданок, який має знаменник шістнадцять, п'ять цілих сім шістнадцятих. Так, встигаєте писати? Дорівнює. А тепер давайте поміркуємо. Спочатку складемо оці доданки, які мають знаменник дванадцять. Давайте порахуємо це усно. чотири додати шість – це буде десять. десять, знаменник у нас залишається дванадцять у цьому випадку. І складаємо один додати п'ять, це буде шість. шість і дванадцять – це скоротній дріб. Але ж давайте спочатку запишемо доданок п'ять цілих, щоб ми не забули, не заплутались, сім шістнадцятих поки що. А тепер спочатку скоротимо шість і дванадцять на шість. шість скоротити на шість ми отримаємо один. дванадцять скоротити на шість – це буде два. Отже, ми запишемо зараз з вами перший доданок. Це буде десять цілих, одна друга. Треба додати п'ять цілих сім шістнадцятих. сім шістнадцятих. Поміркуємо. Найбільший знаменник шістнадцять ділиться і на два, і на шістнадцять. Тому ми залишаємо знаменник шістнадцять, який буде спільний. Будемо зводити перший доданок до знаменника шістнадцять. Тому додатковий множник тут буде одиничка, а тут буде шістнадцять розділити на два, це буде вісім. Дорівнює. І ми виконаємо зараз десять. Ми... Так, давайте зразу складемо десять і п'ять, це буде п'ятнадцять, так буде легше потім, коли у нас будуть тільки дробові частини. п'ятнадцять цілих вісім шістнадцятих Додати сім шістнадцятих. п'ятнадцять цілих вісім додати сім – це п'ятнадцять. п'ятнадцять шістнадцятих. А п'ятнадцять шістнадцятих – це нескоротній дріб. Отже, обчислення ми закінчили. Переходимо, розв'яжемо зараз другий приклад. Але ж у другому прикладі у нас уже три доданки. Ой, чотири доданки. Давайте зараз виконаємо другий приклад. Поставимо дорівнює, перепишіть, будь ласка, умову, це обов'язково. І тепер ми запишемо спочатку дробі, які мають знаменник тринадцять, а потім уже дробі вісім і шістнадцять. Рядишком їх запишемо. Дорівнює, я ставлю дорівнює, пишемо три цілих одинадцять тринадцятих. Я додаю четвертий доданок, який має знаменник тринадцять, п'ять цілих дві тринадцятих. Давайте я в дужках їх запишу, щоб було легше. Потім додати, і другий у нас, другий, третій доданок запишемо разом. одна ціла три восьмих, три восьмих додати чотири цілих сім шістнадцятих. Поки що так. А потім поміркуємо, може ще щось цікаве ми отримаємо. І так, три додати п'ять, це буде вісім цілих, вісім цілих, одинадцять тринадцять, додати дві тринадцять, це буде тринадцять тринадцять. Дивіться, який цікавий випадок. тринадцять тринадцять – це одиниця. Це буде ровно дев'ять. А тепер додаємо те, що у нас є у другому доданку. У другому, ой, других дужках у нас є знаменник шістнадцять і вісім. Давайте зведемо їх до спільного знаменника шістнадцять. шістнадцять розділити на вісім – це буде по два, а тут буде по одному. Тоді ми запишемо один додати чотири, зразу запишемо п'ять. Ми зводили до знаменника шістнадцять, запишемо знаменник шістнадцять. І тепер два у три – це шість додати сім. шість додати сім. Ми отримаємо, тепер переходимо вісім додати тринадцять тринадцятих, це буде дев'ять. Додати, переписуємо п'ять цілих, знаменник шістнадцять і рахуємо, що в нас в чисельнику. шість додати сім – це тринадцять.
Тепер рахуємо дев'ять цілих додати п'ять цілих, це чотирнадцять цілих. І тринадцять шістнадцятих дописуємо. Як ви бачите, ось так поступово, використовуючи властивості додавання, ви виконали додавання, коли ми мали три доданки і чотири доданки. Діти, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, який номер треба вам пояснити. І тоді я для вас запишу за коментарем, запишу для вас відео. Щоб... Чекаю вас в наступному уроці і дякую за увагу, що ви дивитесь мої відео.